Отже, дорогі друзі, відбулися дебати між Камалою Гарріс і Трампом.
І дуже вчасно. Хто переміг?
Перед тим, як розповідати, як там все відбувалося і хто все ж таки переміг і тепер має більше шансів на перемогу, варто сказати про контекст, який передував. По-перше, Трамп розгромно виграв дебати з Байденом і відчував, що він на коні. А от Камала Гарріс все ж таки не мала таких серйозних досвідів в цьому напрямку, хоча вона була прокурором, в принципі, дебати в судах у неї були, було впевнені, що вона може тримати слово. Але все ж таки Трамп перед цим сказав, що вона повністю нуляча, тож він її там розіб'є, розірве, і для Камали це був певний виклик. От. Ось вони зійшлися. Все почалось з економіки, вони почали говорити про те, хто яку має думку на економіку. Камала почала говорити про підтримку малого бізнесу, про те, що вона хоче об'єднати американців, хоче допомогти стартапам, хоче зменшити ціни на продукти, дати доступне житло, і також почала атакувати Трампа, що він хоче лише поставити на багатих. Взагалі Камала атакувала багато Трампа і набагато більше, ніж Трамп Камалу. Трамп, в свою чергу, сказав, що вона марксистка і нічого не розуміє в економіці, а він мав дуже сильну економіку, при ньому все було класно, при ньому не було інфляції, і так і буде далі, і треба тільки забрати Байдена з Камалою. Справа в тому, що Трамп тут маніпулював, при ньому була вже інфляція вісім відсотків. Також він сказав, що при Байдені була найбільша інфляція за всю історію Сполучених Штатів Америки. А це неправда. Інфляція була і під час паливної кризи в кінці сімдесятих більша, десь відсотків дев'ятнадцять. Також вона в сімнадцятому році була доволі висока. А при Байдені дев'ять відсотків, при Трампі сім і дев'ять відсотків, сім цілих дев'ять десятих, а при Байдені дев'ять цілих шість десятих. Почалась вона при Трампі, ця інфляція серйозна. А Трамп все скидував, що він не винен, все добре. Взагалі Трамп першу третину дебатів більш-менш тримався, а далі почав дуже сильно з'їжджати, вік дає своє. І отут, що цікаво, все перевернулося повністю, тому що якщо перших дебатів Байден виглядав гірше і стухав протягом них, то тепер стухав повністю Трамп. Він в другій половині практично повністю апелював до Байдена, не до Камали Гарріс. Камала Гарріс постійно нагадувала, що вона не Байден, вона не Трамп, вона Камала Гарріс, і намагалася постійно цілісно показувати свою картинку світу і те, як вона бачить взагалі американське життя. Вона говорила про те, що вона для середнього класу, для того, аби всі американці інклюзивно змогли втілити американську мрію і таке інше. А Трамп постійно з'їжджав на емоційні питання, на емігрантські питання постійно з'їжджав. Він взагалі заявив, що весь світ на сьогодні відправляє мігрантів в Сполучені Штати Америки, сто шістдесят два країн Байден притягнув мігрантів. Камала знову сказала, до чого тут Байден, але притягнули мігрантів, і тепер у Венесуелі, наприклад, ем, злочинність падає сильно, а от в Америці зростає. І по всьому світі падає, а в Америці зростає. Ведучі сказали, що Ф Б Р навпаки дає звіти, що злочинність вирівнюється і починає знижуватися. А Трамп сказав, що це як рахувати, методології не всі вірні, от в деяких містах не рахують, почав з'їжджати. Взагалі Трамп щодо міграційного питання почав е, говорити про те, що вже мігранти їдять собак і котів. В місті Спрінгфілд, наприклад, <laughs> зараз багато мемів є на цю тему, беруть собаку з Сімпсонів, і вона така в шоці сидить, і <laughs> що собаки їдять. Справа в тому, що це не було доказано, більш того, міська влада міста каже, що ніхто нікого не їв, а Трамп каже, це треба ще з'ясувати, хто що їв, але люди кажуть, от і я кажу. Взагалі по міграційному питанню постійно Трамп апелював, намагався з'їжджати з будь-яких питань саме на міграційне питання, і це виглядало доволі слабкувато.
Іронія долі.
Апелювання до Байдена, постійно до міграційного питання. Камала апелювала тим, що вони хотіли зробити об'єднавчий спільний документ, зокрема з республіканцями, і почати працювати з міграцією. Але Трамп це все завалив і не дозволив далі рухати питання. А вона, будучи президентом, все, звісно, буде далі рухати, і питання з міграцією буде вирішуватися. Ось. І багато Трамп крінжі наговорив там. Кажу, що в другій половині він справді почав стухати. Також піднімалося питання щодо абортів. Трамп намагався з'їхати, він не хотів дратувати своє таке консервативне крило виборців, разом з тим він не хотів дати додаткових аргументів Камалі, аби вона серед жінок тикала його цим питанням. Тому він казав, що нехай штати вирішують і крапка. І почав говорити, що Камала Гарріс, вона хоче дозволити вбивати дітей чи не в семи-дев'ятимісячному віці. Камала казала, що це абсолютно неправда, і хоче просто дати можливість жінкам вирішувати, а от такого вже доволі зрілого періоду в утробі матері вона не підтримувала ніколи абортів. От, була така дискусія активна, і Трамп знову-таки плавав в цьому питанні, а Камала чітко свою лівоцентристську позицію вистоювала, чого, в принципі, їй, напевно, і вистачить. Були питання і по екології, і по зміні клімату. Тут Камала знову-таки, вона казала про те, що вона має принцип підтримки Америки, тому вона готова рухатися в питаннях екології, але разом з тим розуміє, що треба видобувати і палива, щоб не залежати від всіх інших країн, аби був доступ нормальний до енергоресурсів. Тобто вона каже про те, що я зберігаю свої принципи такого прогресивного бачення боротьби з викидами, але разом з тим я не проти економіки. Трамп з питань кліматичних з'їжджав, він тільки наголосив, що він не проти сонячних панелей, але ними забудують всю землю, тож не так все просто. І знову таки апелював до Байдена і Постійно перервався, декілька разів запнувся. Видно, що в другій половині його не вистачало, просто фізично. Щодо України і Московії, Трамп знову-таки, яка в нього концепція? Я позвоню Зеленському, я позвоню Путіну, і вони домовляться, і все. От що я зроблю. І почав говорити про те, що Камала чи не винна безпосередньо війни, адже вона мала подзвонити Путіну, поговорити з ним. Вона перед війною е, поїхала домовлятися з Зеленським і з Путіним, і в неї нічого не вийшло, тож вона винна у війні, вони не попередили з Байденом. А якби я був би президентом, каже Трамп, постійно казав я, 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 я б зробив то, зробив то, то я б не допустив до цієї війни.
Я, я, я такий до біса важливий. Я такий до біса важливий, правда ж?
Камала апелювала чітко, вона сказала, що вона ніколи не говорила з Путіним, вона говорила п'ять разів з Зеленським. І вони вже розмовляли про те, як готувати Україну до цієї потенційно страшної речі, як війна, як далі підтримати Україну і таке інше. І що з Путіним вона розмов ніяких не мала. До чого тут це вона не розуміла, і це виглядало доволі так теж негативно зі сторони Трампа. Також Камала Гарріс настоювала на тому, що якщо не допомогти Україні, буде Європа, зокрема буде Польща. Вона це чітко сказала, і що Україну треба підтримувати, треба підтримувати міжнародні альянси, де є Америка. Америка має взагалі відчувати свою світову роль і далі будувати світову безпеку і не ховатися. Разом з цим вона атакувала Трампа, кажучи про те, що всі його домовленості, зокрема з талібами, вони не виправдалися, і таліби потім кинули самих американців, з чого почалась катастрофа. А Трамп сказав, що Абдулла від талібів, з яким він говорив, він мав би виконати всі умови, але демократи самі винні, не виконували перед талібами умови, які обіцяла Америка. Отака була дискусія по всьому Афганістану. Також піднімали питання Палестини і Ізраїлю. Знову таки, у Гарріс, розумієте, вона давала певні комплексні відповіді. Так, вони часто були, звісно, як консенсус з демократами і з лівим крилом, але разом з тим вона намагалася і вийти на такого центристського виборця, навіть частково правоцентристського. Вона сказала про те, що вона підтримує Ізраїль повністю в праві на захист власної суверенності і незалежності, і одразу підтримала підтримку Ізраїлю, але разом з тим треба наразі зупинити війну, вбивати дітей і жінок в Палестині не треба, треба домовлятися. Вона готова підтримати Ізраїль проти Ірану, і вона це зробить і не дасть Ізраїль в образу в цьому питанні, але разом з тим пора вже е, визначати право на визначення і палестинців, і ізраїльтян, і аби там був би мир. От, в принципі, така, не сказати, що антиізраїльська політика, але разом з тим пас по тим, хто піклується про палестинців в Америці, був даний, і вона каже про те, що палестинцям як народу треба допомагати. А Хамас вона визначила терористичну організацію, яка вбивала ізраїльтян, і тому наслідки теж ті отримали. От, ем, Трамп почав апелювати до Гарріс, що от вона хоче знищити повністю Ізраїль, от вона така сяка. І е, Він би хотів би вірити в краще, але, скоріше за все, якби він не стане президентом, то Ізраїлю не стане. От. Ну, такі доленосні в нього такі думки завжди були, він думав, що він там самий серйозний. От. Далі, звісно, піднімали питання щодо того, що там Трамп говорив, що Камала чорношкіра, не чорношкіра. Трамп казав, що він спочатку прочитав в інтернеті, що вона не чорношкіра, потім чорношкіра, і каже, мені, в принципі, байдуже, яка вона, це не має значення. Він знову-таки з'їхав. З'їжджав він часто, і з'їжджав він часто на питаннях міграції, ще раз я зазначу, і критики Байдена, а не Камали Гарріс. От. По суті, останній період дебатів був до нього провальним. От. І це вже не мої слова, дорогі друзі, букмекери почали збільшувати шанси Камалі Гарріс на перемогу. Зараз журналісти пишуть в твіттерах, які говорили з Ліндсі Гремом, тим самим одним з таким видним представником в Конгресі республіканців. Ліндсі Грем сказав, що це катастрофа. О, це вже слова самих республіканців, дорогі друзі. Тобто не то, що я тут зараз за Камалу топлю, як можу. Як для мене на сьогодні Камала виглядала трошки краще і на фоні діда взагалі гарно. Я це порівняв, якби вона бігла би стометрівку на швидкості в будинку престарілих. Просто біжучи, просто біжучи, дорогі друзі, так, вона вже виглядала краще, ніж ем, люди сильно похилого віку, яким взагалі важко пересуватися. От Трамп виглядав таким, якому важко пересуватися. Того наслідки цих дебатів Камала дещо виграє у виборцях, вона збільшить свою впізнаваність, присутність в американському суспільстві. Там були проблеми, десь третина американців не знали про неї. От тепер будуть знати. І оцей невеликий відсоток, який вона відіграє у Трампа, в принципі, його з головою вистачить для того, щоб е, виграти ці вибори. І от, е, принаймні, шанси явно збільшені. Явно в сторону Камали Гарріс. Навіть не дивлячись на те, що просто Камала була за все хороша, але все ж таки на багато таких от важливих питань вона відповідала комплексно. Комплексно. Трамп рвані відповіді, запинався, постійно повертався от, і до своїх минулих відповідей. По багатьох, особливо в другій половині дебатів. Не говорив він чітко по питаннях зміни клімату, не говорив він чітко про те, як він намагається виграти цю війну. Він говорив, що він просто подзвонить і апелював, що він дуже сильний перемовник, і його таким потужним аргументом, потужним аргументом, що от Орбан, він його назвав чи не найефективнішим лідером Європи, сильним лідером, знову таки Орбана витягнуть. От, Орбан начебто сказав, що якби Трамп був президентом, то війни би не було. От, власне, такі були його розмови про те, що він зупинить війну швидко перед тим, як навіть стане президентом. Це він декілька разів сказав. Яким чином, не зрозуміло ні для кого. От. Також Трамп з'їжджав по питаннях Обамакейр. Він каже про те, що в нього є концепт плану щодо медичного страхування, але який він зараз не скаже. Тобто і тут він взагалі почав гальмувати сильно. От, ну, Камала, звісно, підтримала Обамакейр. Більше того, вона намагалася часто витягувати в дискусіях саме представників республіканців, які підтримували Обамакейр. Наприклад, вона цитувала слова Маккейна, який казав, що нам прийдеться змиритися з Обамакейром, правити його, поправляти, але концепт так чи інакше буде втілений. І також вона говорила про те, що значна кількість республіканців підтримала її проєкт щодо міграції іншого. Далі, звісно, в кінці там був і пафос від Камали. Камала взагалі казала, що вона, коли була прокурором і коли спілкувалась із потенційними жертвами, і з потенційними винуватцями, ніколи не питала, хто демократ, хто республіканець. Я там завжди питала, як у вас справи. От вона так пафосно завершила. А Трамп знову-таки почав проїжджатися, що Байден і Камала у всьому винні, винні в розвалі економіці, що американська економіка найгірша в світі. Це неправда теж. Трамп дуже багато говорив неправди. тридцять чотири рази він збрехав. Камала один раз там сказала чітку неправду, помилилась там в одному з питаннях. Але суть не в тому, що Трамп справді говорив багато неправди. І по собаках, і по інфляціях, і по, і по всьому. Він, це його класика, але тут же в такому хаосі відповіді ще й неправда. Він не яскраво виглядав на дебатах, а ще й після смак зараз будуть обсмоктувати це все ЗМІ, як він що говорив, і це буде по ньому дуже сильно бити. Ну, сильний стороні Трампа сказати, що він завжди був таким емоційним, намагався апелювати до свого минулого, що економіка була краще, що він вміє домовлятися, що він сильний перемовник, що його поважають в світі, що він поставить на місце Китай, К Н Д Р, Іран, всіх поставить на місце і, звісно, підніме там тарифи. До речі, щодо сильних його тез, справді було те, що китайці збільшують виробництво в Мексиці, тим самим будуть завойовувати американський ринок, і це справді проблема, яку треба вирішувати. Такі от наслідки. На мою думку, Трамп від дебатів не виграв, як мінімум. Камала трошки виграла. Вона за все хороше, в принципі, мала комплексні відповіді. Трошечки зайшла на поле е, невизначених. І мені здається, вона краще виглядала в їх очах. І от цього мізеру має вистачити для перемоги. Після дебатів Камалу Волца підтримала Тейлор Свіфт, відома американська співачка, яку багато хто любить в Америці. Вона такий авторитет певний, і це так серйозно. І плюс команда Камали Гарріс зараз вимагає ем, додаткових дебатів. От республіканці зараз трошки з'їжджають, але вони вимагають додаткових дебатів. Зараз будемо дивитися, що відбувається. І Камала знову-таки намагалася показати, що вона своя, що вона проста, що вона була з родини, де було важко, мати важко заробляла на будинок, от вона хоче дати всі можливості жити краще. Трамп говорив про те, що він компетентний, сильний і все в нього буде. Щодо наслідків, Мені здається, в цьому випадку Камала президент, а от Сенат і Палата представників республіканські внаслідок виборів – це непоганий варіант. Особливо, якщо після поразки позиції трампістів, Трампа справді будуть послаблюватися, і республіканська партія буде мати свій шанс на трансформацію. Важливо те, що демократи розуміють важливість підтримки України, але погано те, що демократи дуже гальмують з підтримкою, і вже не раз вони прогавили шанси Україні на перемогу, постійно ці червоні лінії відтягують, і ми платимо занадто дорогою ціною. І от якщо республіканці будуть в Сенаті і в Палаті представників і вимагати конкретних дій в підтримці України, ну, наприклад, зараз Сенат вимагав вже купу разів, з червня ще в адміністрації Байдена, план перемоги України. Зараз вони його подали. Це гальмування демократів дуже сильно дратує. І от якщо Конгрес весь буде в руках республіканців, які зменшуватимуть вплив трампістів і будуть вимагати перед тим, як дати додаткові кошти, конкретні факти, що треба робити, і тиснути, аби ці фактів і можливості для українців було більше. А демократи, які розуміють важливість перемоги України, бо далі буде справді Польща і Європа, то, в принципі, це непоганий розклад. Хай е, так і буде. Ось такі були дебати, дорогі друзі. Е, будемо дивитися ще на дебати Волца і Венса. Вони не менш важливі, а можливо, найбільш важливі. Як наслідок, Камала показала, що вона може дебатувати. Е, намагалися розповідати більш про себе. Трамп дебатував, напевно, з Байденом тут. І показував, що все ж таки старість своє теж бере. Власне, все перевернулося. Вчора Трамп, по суті, розбивав під плінтус застарілого Байдена, який вже важко говорив, а сьогодні вже Камала на фоні старого виглядала бодрячком.
The tables have turned. The hunter becomes the hunted.
От такі вони дебати по-американськи. До зустрічі!